Чи існує пекло? Сьогодні багато людей вони не вірять в існування пекла. І дуже сумно те, що віруючі люди, які себе так називають, вони також не вірять в його існування. Але у нас є Біблія, а Біблія – це слово самого Бога. І слово воно говорить про те, що пекло воно стовідсотково є. Воно було, є та буде. Воно нікуди не зникає. І знаєте, сам Ісус Христос, Він був першим очевидцем того, що пекло воно дійсно є. Він був у пеклі, він забрав ключі пекла. І уся влада сьогодні, вона знаходиться у нього. І також у Біблії є класна притча про багача та Лазаря. Багач, який мав на землі все, але не мав найголовнішого – це Бога. Він після смерті потрапив в ад, де уже веселощів не було. Він там просив про помилування, але вже було, було пізно. І Лазар, який при житті не мав нічого на землі, цього такого матеріального, але мав Бога, він залишався завжди йому вірним, і тому він отримав саме вічне життя у небесному місті з Богом. Тому, щоб нам не потрапити в пекло, нам важливо з'єднуватися в першу чергу з Христом і також бути саме частиною Дома Божого. А Дом Божий – це церква. Амінь.